Ну що ж, вітаю, як казав один діяч, любі друзі. Отже, вельмишановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, новина. <laughs> Стара нова, стара новина. Путін черговий раз заявив, що українці і московити – это один народ. Так, ну ось, цікава дуже заява, чергова. А в нас же її українці як сприймають? Так, вони сприймають про те, так її, що Путін заявляє, що українці і московити – це якісь брати. Так. Рідні, двоюрідні, троюрідні, чи ще якісь. Одним словом, родичі. Ні, шановні, ви не розібралися донині в цьому. Так, Путін заявляє, що ми з московитами-андрофаги один народ, тобто один організм. Так, це так, якби, скажімо так, ми лягли. <laughs> Так, частина нас лежить в одній кімнаті, частина, наприклад, в коридорі лежить, так. Ну і там між нами якась, ну, стіна проходить, там все штучне якесь таке. Організм то ж один. Так. Організм то один, ось про що мова ведеться. Що це один організм. А раз один організм, то цього організму одна ж історія. Він один народився, він один розвивався, він і один і зараз живе. Так, один. Так. Отже, все просто тут. Але ми не звертаємо уваги на деталі. Але здається, ну навіщо? Мені стало соромно навіть за цього діяча Путіна. Соромно. Чому? Ну навіщо йому ці українці? Навіщо вони йому? Ви ж вялікія і могучія, ви ж супердержава і так далі. А навіщо вам ці упосліджені українці? Навіщо вони вам? Ви ж їх все 20 століття знищували, здійснювали геноцид, три голодомори. Там, і туди відноситься і Чорнобиль вами ж організований. Яким же він організований? Що, американцями чи французами? Так вами ж організований. І зараз ви здійснюєте геноцид проти українців на території України, викрадаєте наших дітей і вбиваєте матерів вбиваєте всіх, руйнуєте наші міста і села. І разом з тим заявляє цей, <laughs> ну, не буду лаятися, ну, я думаю, ви всі розумієте, що воно таке. Заявляє про те, що це один народ. Навіщо це? Подивіться, вони постійно набиваються до нас, що ми один народ, а українці абсолютно до них не набиваються, до великих і могучих, щоб бути разом з ними. Одним народом. Та ж немає в нас такої тяги. Ніхто не заявляє, Зеленський не заявляє, ніякий інший президент не заявляв про те, що ніхто із партії, ну, може, там якісь зовсім уже, <laughs> ну, всякі ж є там, які на гроші утримуються московитів, то, звичайно, що вони можуть заявляти тільки те, що їм сказали, заплатили і кажи так. Це ж дивовижна річ, здається, парадокс. Вони, великі і могучі, набиваються до нас, нас вони хочуть. А ми такі нещасні, упосліджені. Так. Та чомусь не набиваємося до них у родичі. Навіть у двоюрідні, навіть у троюрідні, не те вже, <laughs> щоб сказати, що ми з ними один народ. Чому так? Оце треба в школі вчити. Оце треба пояснювати українським дітям, щоб вони знали. Тоді це у нас буде школа українська, і в університетах це оце, що я кажу, пояснювати. Оце ж у нас канал, він організований для того, щоб ліквідувати національну неписьменність українців. Бо це ж неписьменність, ми не розуміємо. Ми не вдумуємося в те, навіщо це, це ж ганьба і сором для Путіна, оце постійно набиватися до нас, те, що він один народ. Ну, я розумію, а я розумію, я ж професор, так, розумію, чому це так відбувається. Тому що все дуже просто. За нами 8 тисяч років культур і цивілізації. Ви чуєте? Цивілізації. Цивілізованих народів. Це трипільська цивілізація або культура, це Велика Скіфія, це славні лицарі великі сармати, це готи не менш славні, це анти славні.
Це русини, які створили найпотужнішу державу Європи у той час. Це козаки. І нинішні українці, так. А за ними що стоїть? А за ними стоять андрофаги. Московити-андрофаги. І це ж не я сказав. Ну, можна сказати, ну, професор там щось не розбирається так, у цьому сенсі. Ну, це сказав батько історії Геродот, що там 2000 років тому жили московити-андрофаги. Яка цивілізація? Яка культура? Людоїдів культура? Ось. А якщо ми один народ, от тоді їм належить через нас і трипільська цивілізація, жодного поселення в них нема. І скіфська жодного, і сарматська жодного, і антська жодного поселення немає. Тоді все це їм теж належить. Тоді, якщо і козаки їм запорізькі належать, тоді ушу, так як вони пишуть, это, цей бойовий гопак, це русское наше ушу. Так. А Кондратюк, Корольов, Глушко, так, Челомей, Янгель, Лозино-Лозинський, Засядько, Кибальчич – это все гениальные наши русские инженеры, которые открыли человечеству путь в космос. Так, це не наші, не українські, а це їхні, так. Тому що через нас вони отримують все оте. І скіфів, і сарматів, і що там, і всю історію європейську. І те, що він говорив, Анна Київська, це наша, де він у Франції казав так. Русская наша королева. Так. Франції, так. А так, якщо вона не руська, а українська, то тоді в них взагалі нічого нема, крім людоїдів. А те, що вони людоїди, так вони ж демонструють зараз всьому світу, у кого розум є, про те, що вони були людоїдами 2000 років, і цими людоїдами далі ким? Людоїдами, вбивцями, далі мародерами, гвалтівниками і так далі. Вони залишилися і нині. І в Україні вони це демонструють кожний божий день. Українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, нашої перемоги і розуму, і врешті-решт української освіти. Я думаю, новий міністр, може, дослухається до мене і почне впроваджувати оцю просвіту і освіту українську, реальну, а не ту, яку написали нам московити.